Осінь – пора яскравих фарб, одним із головних героїв якої, звичайно ж, є гарбуз. З давніх давен гарбуз займає важливе місце у традиціях та культурі українського народу. Гарбуз – це символ урожаю, сонця, доброї енергії і життя. Тому я пропоную порахувати гарбузики і допоможуть нам цеглинки Лего. Нам знадобляться шість цеглинок – червона, синя, помаранчева, жовта, голуба та зелена. Кожна цеглинка позначає одну цифру. Будьте уважні, рахуйте та знаходьте відповідну цеглинку з цифрою. Ну що, починаємо? А на згадку про гарбузове рахування пропоную намалювати гарбузик за допомогою фарби та кулачка. Нам для малювання знадобиться фарба помаранчева та зелена, пензлик, папір білий, стаканчик з водою. За допомогою пензлика наносимо фарбу на кулачок і прикладаємо кулачок на папір. Домальовуємо гарбузику листочки, очі. Подивіться, ось які гарні гарбузики у нас з вами вийшли.